Всім привіт, любі друзі! І сьогодні я вам покажу найкращий гайд на фарм діамантів 99 ночей в лісу. Для цього нам потрібен клас рейнджера, щоб можна було швидше фармитись. І все. Запускаємо катку. І в нас я ця відразу кажу, це доволі складно, але дуже легко. Це складно буде знайти цю локацію, але лутати, якщо ви граєте в соло або з якимось хорошим другом, який вміє грати, то це доволі легко. Зараз ми підемо звичайним началом. Що тут, да, не вийде як в Dead Rails, щоб відразу так швидко все зробити. Тому що ця гра, ну, не про скорость. От ми знайшли вугілля і дерев'яшку. Сразу же апаємо level, далі дерево сюди. Ну, звичайне начало, плюс тут домик. Нам повезло на будиночок. Забираємо всі тут ресурси. О! Забираємо монетки, стулья. І от револьверні патрони нам потрібні. Якраз нам вони і потрібні. Волка зараз винесемо, то він щось. Так, ну це можна не забирати. Далі відкриваємо сундучок. Гудсак. Ми можемо спокійно забрати їжі. Чуть-чуть. Метал нам не дуже треба. Сподіваюсь, тут тортик, тому що тут часто тортик або бінт. Но тут нема. Що нам потрібно нафармити? Нам потрібно нафармити хоча б пару бінтов. Ну, хоча б два. Ну, можна і один, але з одним буде тяжче. Так, поки що все одно на цей напис. Тому що зараз ми побіжимо к костру. О, потрібно вугілля захопити. Де воно? Йо-моє! Що з вугіллям произошло? От бачите, тут чорненьким такі сундучки іноді підсвічуються, і на них треба біжати. Все. Так, от я приніс їжі нам. Відразу беремо те, що нам треба, закидаємо сюди. І крафтимо відразу карту, і можна зразу ж це бахнути і зробити цю штуку. Карту нам потрібно, щоб не загубитись.
Так. У нас їжа є, побіжали далі. Мені повезло, що з першого сундучка випав цей мішок. Тому що мішок — це одна із самых полезных вещей в начале. Конечно, кунаї будуть покраще, але це теж нормально. Мені кажеться, вже потрібно апати level костра. В першу ніч олень, тому можна не боятись. Ну от волків можна побоятись чуть. Ну, тут уже нема що робити, потрібно апати костер. Да. Хоча тут ще є дуже багато територій, які я не ізучив. Тому її можна теж чуть ізучити, побігати тут. Те, що потрібно забрати. Якщо у вас є ліхтарик, то ночі ви можете не боятись, тому що олень, ну, безпомощний ночі. Скраб. Ну, що нам тут потрібно, це знайти бінти, сундучки якісь. Ну, в першій зоні їх дуже мало, тому я піду, як тільки зачищу цей амбар, піду і зроблю level костра. О, патрони. Тому от мені потрібні зараз патрони, бінти. А, вот. Тому що ми будемо лутати данж з Ємасі, там доволі небезпечно. Тому класно. Тому нам потрібно багато всяких корисних речей, які ми можемо швидко зачистити. Ну все, я, в принципі, майже облутав все. Последній уголь і оцей от домик, і я біжу. На волка може не все одно. Тому що він взагалі пропав. По костру будемо апати level, якщо я зможу. Сподіваюсь, зможу. Пелтрейдер нам, в принципі, не потрібен. Навіщо? Якщо є. Да, нам не треба пелтрейдер. Я їжі пожарю. Кажу, що я berry посадив, ягодки. Так, з'їжко і мало. В третій зоні вже набагато скриньок. Я вугілля пропустив, як так. Набагато більше скриньок, і ми зможемо облутати. І в третьому вже данж з. Його нам потрібно знайти, але найчастіше він в противоположній стороні від цього данжа. Тобто десь в тій стороні. Я вже данж сундучком. В принципі, можна дитя спасти потрібно. Що ж в цьому треба, щоб спочатку був револьвер, ну або як я, щоб у вас був клас. І тоді можна шукати. Все, бінт є. Тоді можна буде шукати вже патрони до нього. От, наприклад, у мене вже 48. Надо хоча б більше 60.
Ну, або гвинтівку з трьома, а тут і патрони гвинтівки. Ну, це нам не потрібно. Йома. А, це церква. Це церква. Сейчас я ще з обратної сторони зайду. А, тут дуже легко, я зараз залутаю повністю церкву без взагалі нічого. Ух, хороший топор. Бінт. Ну, блін. Ну і останній це іспортив всю малину. Ну все, я залутав, тепер біжимо к костру, тому що вони мене з'їдять. Як я так багато вугілля попропускав? А це нормально, що альфа-волк так близько до костра? Ну, хоча я ведмедя бачу, але ведмедю я привик якось. Так, апаємо сразу же четвертий левел. Ну, не апнем. Ну ладно. Зато наш костер не потух. Вже дивіться, скільки бінтів. Раз, два, три, чотири, п'ять бінтів. Можна, як зараз, якщо повезе, щоб отримати спис. Зрозуміло, не повезе. Я піду ще, наверное, в цю сторону чуть-чуть. Чуть-чуть. Тут изучу. Нам нужен четвертий левел костра. Без четвертого сна вроде бы теж не спавниться. А якщо я в амбар зараз залізу? Ну що мені патрони від гвинтівки? Її тут нема. Мама мія. Ой, мама. Мама. Давай акуратно його ведемо під собою. І можемо від... Він мені мішається. Ти мені мішаєшся. Ну, коротше, я сундук не відкрию. Я можу це. А, все, він застряв. Можеш мені не мішатись? Ё-моё. Ладно. О, ні. Ну, коротше, я тут перечекаю ніч. Від цього оленя. Отак от його можна запросто контрити. І він нічого не зробить, но отак от можна фонарик. Ну, із-за того, що я тут, він нічого я йому зробити не можу фонариком. Вже через 19 секунд він пропаде, так що нічого страшного, в принципі.
Так, от уже і день. І зараз можемо спокійно відкрити цю скриньку і піти далі лутатись. Зі скриньки падає броня. Ну, непогано. Будемо отримати менше урона. Взагалі б непогано було б знайти червону скриньку, щоб отримати ту імбову броню дуже сильно. Ну, зараз потрібно апнути level костра. О, револьвер. Готовий. Тільки ще потрібно апнути level костра, тому що щось є така чуйка, що він на четвертому у мене появився. Да, ну, це не швидко, але легко. Тобто просто посидіти можна натренувати і все. Я не розумію, чому нема каністри. Вроде би, що вже изучено. Ну, нам це користь, тому що я зможу повністю ізучити всю тут територію. І дуже багато, дуже сильно, я б сказав, підготовитися до луту нашої діамантової крепості. Повезло з церквою, тому можна, в принципі, її знайти і прямо зараз уже йти. Тому що нам дуже повезло, та знайшли церкву. Я там підчистив абсолютно все. Так, є остання отут от територія. Ну, ми будемо йти через костер. А де Альфа Волк? А, во, нікуди він не. Жаль. Да, все. Тепер у нас стоп до з зоною. Залишилось просто знайти цей данж. Достатньо просто побігати. Піздець. Во! Я його знайшов. І зараз тільки буде ранок, ми підемо. Перед цим я ще не залутаю оце от їди чуть-чуть. Тому що там потрібно дуже багато їжі, тому що в мене швидко не виходить це зачищати. О, нам випав спис. Тільки нам потрібно ще. Скільки там минут? 7 хвилин ждати. Ладно, я побіжав до костру. А де костер? А, во. Там я біля костра нафармлю їжі, і як тільки прийде таймер і я нафармлю їжі, обратно, тільки спочатку до костра треба добіжати. Бажано не вмерти. Ну, мені повезло на церкву. Ну, я зато залутаю багато гемасиків.
Ще время не пройшло, але я включу запис, тому що я, во-первых, знайшов гараж з оружием, а во-вторых, тортик. Тортик теж беріть, тому що він хілить. А я сподіваюсь, тут буде щось хороше. Ну, як ви бачите, тут багато патронів. І револьвер, який мені не потрібен. Далі виключаюсь. Так, зараз я вже нафармив 14 жареного м'яска і один тортик. У мене є бандажі і спис. От в тій стороні ця штука, вона вже відкрилась. Оббігаємо тут всіх негодяїв. От таких от, як оцей, він мене побачив. Тут волк. Да, добратись тут уже сложно. Ну, в принципі, возможно. І як ми сюди залазимо, щоб він на нас не заагрився? Ладно, заб'ємо його, тому що заагрився. І тепер входимо. При вході, поки ми не зайдемо, не будуть заспавнитись, тому виставляємо тут чуть-чуть м'яска. Підкріплюємося до фул голода. Беремо зброю в руку, якою ви будете захищатись, і заходимо. Так, я їх перебив. Першу партію. Заходимо, і тут уже друга партія. Тільки почему-то вони не відкисають від одного удара. Чому? Чому нема простріла? Ну ладно. Так, от я поїв ще. Зараз ми зайдемо в третього лиця, подивимось, хто тут є. Так, він тут стоїть, нічого нам не зробить. Як і цей. А, ні, це по цьому я не можу чомусь попасти. О, тепер можу. Зачистив. Спавню. Чому? А, все, ми тут уже зачистили. Далі беремо їду, яку ми не з'їли. Тащимо її на другий поверх. Спочатку ми її кладемо, можемо на ступеньки покласти. Ну, вона чуть скотилась, ну нічого. Беремо револьвер в руки. Заходимо. Тут уже є отака от лестничка, і по ній можна відійти на перший поверх, і їх на першому поверсі нормально перестріляти. От чесно, я думаю, мені пора заюзати один бандаж.
Зараз йде перестрілка люта, в якій я переможу, звісно ж. Так, тепер заходимо від третього лиця. Просто стріляємо. Ой. Я перезагружу, напевно. Перезагружусь. І подивлюсь з другого поверха. Що за воздушна атака? Він мене вигнав аж на вулицю. Так, ладно, вернемось на ступеньки. І на ступеньках будемо чекати. Якщо ніч, все одно. Він мене не бачить, а я його бачу, і я його так можу перестріляти. Агримо опять і хілимося. Якщо бачимо, що нікого нема, то йдемо. Якщо бачимо когось, то обов'язково їх не отак от не робимо, як я зробив. Тому що я їх зараз заагрив. Тепер я не знаю, як їх оттуда вигнати. Йой-йой-йой. Йой! Тут олень може бути вже. Так, тепер хтось ще на ступеньках вже ж залишився. Уф. Все, мы вроде бы зачистили ступеньки. Нет, не зачистили. Тоді встаємо так от за стінку і опять стріляємо по ним. Так, це, наверное, все. Не, не все. Я вот так вот там от їх ще бачу. Надеюсь, це все уже. Наверное. Так, їжі у мене не залишилось. Тому відкриваємо. Так. І тепер отут от ми ставимо всю нашу вже їду вивалюємо. Разом з тортиком, який я забрав. Ну, у мене є три бінта, тому можна, в принципі, їх. Отут я їх просто буду стояти і чекати, поки я їх тут всіх перевалю. Не поняв. Щось я не можу по ньому вистрілити. Якийсь бред. Ну ладно, я чуть відхилюсь тортиком. Тепер я можу стріляти ж, да? Не поняв. Чому по ним урон не приходить від револьвера? Тепер біжим. Южем все ще один бандаж. І сподіваюсь, от нарешті.
Тут всякі монетки і патрони падають. Но патрони падають тільки від револьвер... Ой, від гвинтівки, а гвинтівки в мене нема. Тому, в принципі, все одно. І зараз я його быстренько зачищу. І відбігаємо. Да, відбігаємо. Відбігаємо. Тому що тут ще вони. Він по мені не може попасти, але я бачу тут ще одного чувака. Я на нього нападу з списом в руках. І все. У нас відкривається наш, так сказать, комната. Там, де у нас є отакий от сундук. Зараз ми його відкриємо. Чу. Піла. І у нас є наш сундук, за яким ми і прийшли. У нас сундучок з алмазиками. І ми його відкриваємо. І нам падають діамантики. Тут отак от все світиться, отак от много діамантиків. Ну що? Ну що ж, любі друзі, от такий от ми відосик записали. Сподіваюсь, вам сподобалося, ви знали щось нове. Що ж, всім пока.